Слово депутата на 12 каналі. Євген Суслов, народний депутат України. У нашій студії. Вітаю вас, пане Євгене. То з якою метою ви приїхали до Львова?
Вітаю вас. Мета досить цікава, мета, перш за все, інформаційна. Зрозуміло, що є що донести, є про що говорити, є з ким спілкуватися, тому що багато є однопартійців, багато однодумців, з якими хочеться помінятися своїм і досвідом, і своїми думками. Тому сьогодні досить насичений день, ну і розумію, що, скажімо, потрібно буде досить плідно працювати і в Львівській області в цілому.
Закінчилися парламентські засідання у Верховній Раді. Наскільки вони були плідні і які законопроекти, на вашу думку, такі найважливіші? Я розумію, там і опозиція блокувала трибуну. Що вдалося домогтись?
Ну, найважливіше на тому, щоб на минулих двох тижнях засідання Верховної Ради, це те, що не відбулося якраз здача ГТС. Це найважливіше. Зрозуміло, що проблемним питанням про те, що ті рекомендації ПАРЕ, яке підготувала як опозиція, так і влада, на жаль, не було проголосовано тих пропозицій, які підготувала опозиція, а було проголосовано владу. Хоча опозиція нічого не додавала, крім тих пропозицій, які були в самих пропозиціях від ПАРЕ.
Зрозуміло, зараз говорять про призначення Петра Порошенка на цю міністерську посаду. Він міністр економічного розвитку і торгівлі. До того представники опозиції заявляли, що він таки не погодиться. Чому ж таки погодився? Я розумію, що там йдеться про одну з умов, що Янукович має зробити все, аби звільнити Тимошенко і Луценка. Все можливо.
Ну, доволі цікаво мені з цієї позиції, тому що як з позиції економіки можна звільнити Юлію Володимирівну, коли це стосується сугубо, скажімо, юридичних питань. Тому я думаю, що для Порошенка це його прийняття рішення, він вже це прийняв, в п'ятницю вже було його призначення на міністерство. Я думаю, що таким чином, як він неодноразово заявляв перед тим, що він не буде співпрацювати з владою, ну, кожен вибирає свій шлях і побачимо, наскільки його шлях буде успішним. Щодо рішення, скажімо, опозиції, на жаль, скажімо, для мене дивує, що багато із опозиційних сил ще не дали цьому оцінку. Це також наскільки ми щирі, наскільки ми говоримо про те, що в нас об'єднує ідея, нас об'єднують певні цілі. І от, на жаль, ми бачимо, що є певні люди, які крокують своїм шляхом, незважаючи на ці цілі, незважаючи на попередні заяви.
Ви, напевно, один з наймолодших народних депутатів. Якщо я не помиляюсь, ви ним стали у 25 років. Які законодавчі ініціативи за цей час вдалося зреалізувати?
Так, я один з наймолодших. Єдине, що хто від мене молодший, це Янукович молодший, рівно на місяць. <laughs> Ну, це до жартів, які жарти із життя. Хоча по ініціативах законодавчих я б розподілив би на три частини. Перша частина — це стосується соціальна частина щодо захисту дітей-сиріт в цьому напрямку, тому що я працював і працюю в комітеті сім'ї, молоді і спорту. І для мене якраз в цьому напрямку це не теорія, а практика, тому що і моя родина досить давно знаємо, що це таке виховувати сиріт і в чому є проблема. І мені дуже приємно, що ми за цей період прийняли дуже багато законодавчих актів щодо покращення в ситуації в цілому. Єдине, що мені не вдалося, якщо говорити по напрямку усиновлення, це якраз зміни до 212 сімейного кодексу статті про те, щоб заборонити усиновлення наших дітей за кордон з тими країнами, де немає підписано угоди щодо захисту прав дітей. Тому що це величезна проблема. Величезна проблема в тому, що ми не можемо зараз знати про те до 18 років, як повинна бути держава забезпечувати безпеку наших дітям, незважаючи, чи це діти в Україні, чи це діти тим більше за кордоном. Ну, от поки що це більше воно перетворилося, на жаль, в політичну аспект, а не в вирішення цього питання. Другий напрямок – це щодо захисту ну, не тільки, скажімо, прав, але і в цілому, тому що я являюся ще автором закону про доступ до інформації, який, в принципі, я рахую, що це таки, знаєте, переломна частина, зрозуміло, багато до нього запитань, але рухатися потрібно. Зрозуміло, що закон про вибори до Верховної Ради, який не був, на жаль, прийнятий, але концепція праймеризу там закладена, і це повинно бути. Багато частин законопроєктів, які направлені на здорову націю, тому що закон, що стосується обмеження продажу та вживання слабоалкогольних напоїв до 18 років. Да, в молоді він не викликає великого ентузіазму, але ми чудово розуміємо, що нам потрібно думати трохи далі, нам потрібно розуміти про те, що зараз по рекламі ми бачимо, що зараз дуже модно пити пиво, палити, да, і бути модним.
Ентузіазм.
Ну це ж ми розуміємо, що не так. Зрозуміло, що і закон, який довго лобісти утримували, а мені вдалося його переконати і вдалося його прийняти, це щодо інформації реклами тютюну обмеження, тому що це також кожна людина має право прийняти свій, палить вона не палить, але робити з цього моду і рекламу, ну, напевно, не на цих речах. Ну і багато інших законопроєктів, які якраз спрямовані на те, щоб нація в нас повинна бути здорова, і ми повинні розуміти, що ми думаємо хоч трохи на майбутнє, а не думаємо про те, як зараз щось швидко там поділити, все по-іншому. Зрозуміло, що, напевно, треба більше задати питання, чому не вийшло. Багато ініціатив, які ще чекають свої черги. І, на жаль, у нас один законопроект в Верховній Раді, який може зареєстрований бути вчора, а сьогодні його вже розглядати у Верховній Раді. У нас такі приклади є. У нас немає Підходу по якості розглядати законопроекти, тому що всі більшинство законопроектів в Верховній Раді розглядається з політичної частини. І це є проблема. Тому що коли приймається податковий кодекс, де маса заперечень, маса зауважень, і народні депутати говорять, що давайте ж розберемося, давайте ж розглянемо. Та ні, це політично не є, приймають, і потім вже на слідуючий день йдуть із самої влади вже пропозиції щодо зміни. Тому, напевно, тут треба більш ширше розмовляти і дивитися на цю ситуацію.
Зрозуміло, зараз багато говорять про опозицію, про різні блоки, як будуть йти на вибори. Чи буде єдиний лідер? Це ми часто ставимо запитання, і представники опозиції часто дають на це різні відповіді.
Я переконаний, що єдиний лідер, який мав можливість об'єднати всіх, зараз знаходиться за ґратами. Це Юлія Володимирівна Тимошенко. І я переконаний, що вона якраз і є єдиним лідером всієї опозиції в Україні. Проблема ще інша. Проблема в тому, що існує влада нинішня, існує влада минула, а опозиція – це зараз самі громадяни. Самі громадяни, які розчаровані в певних політичних окрасах, в певних тих ситуаціях, які розвивалися. Тому зараз треба говорити про те, що зараз якраз потрібно об'єднатися з людьми, бути більш прозорішим, бути зрозумілим про те, що ми хочемо зробити, яким чином ми будемо крокувати. Я переконаний, тому єдина опозиція, яка може бути, це з самими громадянами для того, щоб можна було бути чесним перед собою. Ми свою позицію чітко зафіксували. Україна вперед – це та партія, яка є в опозиції і готова приєднатися, перш за все, на ідеологічних частині і на тій частині, яку ми переслідуємо ціль. Якщо ми бачимо ціль перемогти цю нинішню владу і зробити все для того, щоб у нас економіка розвивалася в державі, щоб у нас була дійсно соціальна справедливість, щоб у нас було гордість за нашу державу, тому що у нас дуже ряд великих питань. Ми готові об'єднуватися, приєднуватися з усіма, хто це сповідає. Але ще раз хочу наголосити, це повинно бути відверто, це повинно бути прозоро, а не кулуарними якимись домовленостями.
Ви починали свою кар'єру з БЮТ, у вас, здається, було 10-те місце у списку, якщо я не помиляюсь, так?
Так.
Зараз ви в іншій політичній сили, ви заступник Наталії Королевської. Чому? Чому ж не йдете всі разом? Дивіться, наприклад, партія регіонів. Сильна Україна розчинилася, вони приєдналися до партії регіонів. Чому не можна такі аналогії провести з опозицією?
Я думаю, що будуть приєднання неодноразові і багатьох, тому що ми розуміємо і знаємо, що на цьому якраз і багато спекулює, і спекулює, перш за все, влада, тому що те, що зараз сталося в блокі Юлії Тимошенко, це вигідно тільки одним, це вигідно владі. І це треба чітко зафіксувати. Ми повинні зрозуміти і провести аналогію, тому що Мене запросила якраз Юлія Володимирівна, за що я щиро вдячний, і буду робити все для того, щоб в Україні розвивалися ці три принципи, яких нас об'єднало. Це і свобода, це і солідарність, це і справедливість. Те, що зараз відбувається, певна, на жаль, конкуренція внутрішня, тому що зараз сильних лідерів, чи які дають іншу точку зору, не люблять, тому що ставлять для себе інші цілі. Це їхні проблеми, я на це не зважаю. А те, що об'єднуватись потрібно, і об'єднуватися потрібно, як я вже попередньо говорив, більш на якісному рівні, тому можу сказати, що 21 числа відбувся форум громадських лідерів, де були присутні понад 700 представників різних громадських організацій, де пройшов відвертий форум із усіма болючими питаннями, які відбуваються в державі, і прийнято рішення про те, що якраз об'єднатися всім разом, об'єднатися у формі уже Україна вперед, яку перейменовано було чисто із тої пропозиції, яка пішло від людей. Тому, напевно, зараз треба об'єднуватися не від тих конструктивних, які, в принципі, за 20 років нічого не було змінено. І так само давайте будемо відвертими, що і політики не міняються, на жаль. На протязі 20 років можуть тільки міняти окрас, а залишаються. Тому ми повинні створити такий соціальний ліфт для того, щоб, скажімо, громадські лідери думки, які розуміють, що потрібно робити, яким чином, ми повинні надати цю можливість, щоб вони себе могли проявити на рівні виконання влади, на рівні законодавства.
До речі, от ви згадали, як вам працюється, ви представник нової генерації, як вам працюється у Верховній Раді, де вже є депутати першого скликання, і що ви взагалі думаєте про люстрацію?
Люстрацію вже, напевно, запізно робити, тому що її треба було робити в ті часи, коли ми починали будувати в незалежну Україну. А те, що зараз вже все наскільки перев'язалося, що зараз сказати люстрація, я готовий підписати перший заяву, якщо приймемо рішення про те, що, скажімо, всі, хто знаходяться при владі виконавчій, всі, хто знаходяться при владі законодавчій, напишемо заяви, уйдемо на 5 років, дамо можливість молодим, щоб не заангажованим прийти, я це перший зроблю. Тому що я розумію, що я не ставлю свої особисті великі амбіції перед тим, що можна зробити в цілому для держави. Це потрібно робити, тому що в нас саме важливо, це не, перш за все, не той досвід, як в кожного великого політика, який знаходиться з пострадянських часів і мав можливість ще будувати і розбудовувати партію, да? Але партію радянську. І зараз великі патріоти, функціонери України, які б'ють себе в груди і говорять, да я ж патріот, я ж там працював, я ж там розвалював партію свідомо для того, щоб Україна була незалежна. Ну, у мене для таких людей дуже багато питань, тому що відповіді вони знайдуть на любі запитання. І ще інше питання про те, що не за ілюстрації, ми повинні для себе ставити Питання в тому, що в нас повинні бути політичні традиції вже. Нам повинні бути можливість давати можливість росту молодим, давати можливість людям тим, які мають інше мислення. Вони не мають мислення того, щоб собі щось швидко, як там збудувати, як в нас більшість робиться в міністерствах, а розуміли, що вони працюють на перспективу, вони працюють на майбутнє. Для них важливо не процес, а результат. Тому таких людей треба давати можливість себе реалізовувати. Я переконаний, що ми це не тільки будемо намагатися, а ми це й зробимо.
Зараз напередодні виборів знову говорять про скасування депутатської недоторканості. Ну, відповідні депутати є і у партії влади, і в опозиції. Якщо дійде до голосування, як будете голосувати ви?
Я за останні 2 роки відчув, що недоторканності у Верховній Раді не існує. Тому що те, що сталося зі мною, з моєю родиною за останній рік, то я вам хочу сказати, що це все, знаєте, такі, певною мірою ще така ширма. Я особисто буду голосувати за недоторканність, тому що всі про це говорять неоднозначно, неодноразово за скасування недоторканності.
За скасування недоторканності?
Я переконаний про те, що коли ми розуміємо, за що ми боремося, яким чином ми це робимо, то це вже стає, знаєте, такий політичний, такий, певній мірі, спекуляція на тому. Да, я переконаний про те, що зараз повинні бути, якщо у нас, вибачте мене, судова ланка, яка приймає рішення, ну, в мене особисто, взагалі нема довіри до судової ланки. Я переконаний, що простого громадянина в нашого, який в районному суді, хоч один раз, не дай Бог, йому прийшлося звертатися в суд, він чудово розуміє, що суд зараз не працює по закону, який ми приймаємо, чи по тому, а зовсім по-іншому. Тому недоторканність, звичайно, потрібно знімати з усіх, тому що нема чого боятися, що боятися, що робити.
Ну, але багато депутатів потрапить в в'язницю, правильно ж?
<laughs> Якщо є на то причина і повага, скажімо, до того, що ти нарушав закон, то треба це якось і відповідати. А якщо це йдуть політичні, далі будуть політичні люстрації, як зараз, на жаль, почалося відбуватися, то треба зрозуміти і для себе дати чітко, що прийде той час, що, знаєте, як можна пружину стиснути до самого полу. Ну, утримати її буде досить важко. Но коли тебе вже сил не вистачить і ти її відпустиш, невідомо, куди вона тебе вдарить. Тому ті, хто це робить, потрібно замислитись про те, що якщо тобі нема чого ховатись, то не треба купляти квиток у Верховну Раду, а треба йти у Верховну Раду із конкретними ідеями, що потрібно зміняти, і не боятися за своє минуле. Я, наприклад, не боюсь за своє минуле, тому що я з державного бюджету нічого не брав і брати не буду, тому що в мене інші цінності, в мене інше бачення. А якщо хтось це боїться і починає його перетворювати знову в політичний аспект, що я це не буду робити, тому що там хтось там чи якимсь чином, це теж буде неправдиво, тому що всі, хто йдуть політичні сили на Верховну Раду, всі неодноразово заявляли, що недоторканність потрібно зняти. Давайте зробимо.
Ви балотуватиметеся по мажоритарці чи за партійним списком?
Я готовий балотуватися як так, і як по мажоритарці, так і по списку. Чому? Тому що ми чекаємо кишенькового рішення Верховного суду щодо можливості балотуватися. Мій округ рідний вже почали ділити на три частини, тому що спочатку поділили мій рідний округ, це в Київській області, 88-й, де входить 4 райони.
Який ваш рідний округ?
Це те Сквирський район, де я, із куди я родом. І дуже цікаво було спочатку ця інформація, тому що ж немає чітких принципів, чітких розуміннях, як будуть розподілятися округи, да, на підставі чого, які повинна бути мотивація для цього. Ні, все ж робиться кулуарно, десь тихом, нихом, ЦВК нічого не дає. Єдине, що інформація існує, що починають робити опитування, пройде чи не пройде. То ми рідну Сквирський район відділили спочатку 3 райони там, до більшого району, щось порахували, порахували. Зараз в мене вже інформація, що починають ділити Сквирський район навпіл, тому що, однак, щось в них не виходить. Ну, я хочу сказати одне, що в них нічого не вийде з їхніми такими підходами. Тому я за це не хвилююся, в мене совість чиста, і я буду боротися і боротися не задля того, щоб пройти, а задля того, щоб щось змінити.
Дякую. Влада забезпечить демократичні прозорі парламентські вибори, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Опозиція говорить про зовсім інше. Хто найближче до істини?
Ну, я думаю, вам, напевно, також було це дуже кумедно задавати питання, тому що ми вже неодноразово з вами були спостерігачами тими, наскільки відбуваються прозорі вибори.
Вибори в Обухові.
Да, будь ласка, от вибори в Обухові. Ми чесні і прозорі?
Навпаки кажуть, що вони чесні.
<laughs> Ну,
Закордонні спостерігачі це підтвердили.
коли закордонні спостерігачі захищають народного депутата, який інший народний депутат б'є жінку, я вже не говорю про статус народного депутата, і твориться таке беззаконня, і це прозоро і чисто, то в мене величезне запитання. Я можу вам порівняти і дати тисячу, навіть більше тих прикладів, де в нас прозорі вибори відбуваються, що чоловік від одної політичної сили, жінка від іншої політичної сили, донька взагалі від третьої політичної сили, і це всі забезпечують прозорі вибори, тому що так партія, яка від влади запропонувала і зробила. Тому в мене до цього дуже велике запитання щодо прозорості. Я переконаний про те, що зараз, наскільки в нас вже, знаєте, от іменно що болісно стало дивитися на те, що відбувається, що зараз якраз одне потрібно зрозуміти, що захистити голоса зможуть самі безпосередньо люди, які прийдуть і проголосують, які не тільки пройдуть і проголосують, а будуть розуміння про те, що вони не дадуть себе обманути. Тому я надіюся на те, що в кожного політика, незважаючи від його ранга, Чи це президент, чи це депутат сільської ради, ніколи б не розбігалися його слова із ділом. Тому що якщо зараз послухати прем'єр-міністра, то я, наприклад, не можу зрозуміти, в якій країні я живу. Тому що все добре, <laughs> нема безробіття, пенсія платиться, соціальне забезпечення, захист чудовий, економіка розвивається так, що голова в нього крутиться від того, що не знає, куди кошти дівати. А подивишся в тому, що ти зараз відбувається, так здивований, то як можна говорити про ті речі, які суди приймають рішення про те, щоб зняти кандидата, от того самого Обухова. Зняли ж кандидата від кода і зняли незаконно. І побачите, що зараз на виборах почнеться Верховної Ради, тому що суди будуть ключові рішення приймати до сильних кандидатів. От тоді якраз запитати у нашого вельмишановного в лапках прем'єр-міністра щодо чесності до виборів.
І на сам кінець, у нас залишається вже мало часу. Верховна Рада ухвалила кошторис своєї діяльності на 2012 рік. За документ проголосували без обговорення 261 депутат. Йдеться в «Українській правді». Скільки грошей виділено на помічників, на закордонні відрядження, на перельоти, навіть на виступи у ті ж по радіо, телебаченню? Про які суми йдеться?
Я не голосував за цей законопроект. І більше того хочу сказати, ця інформація, наскільки є скритою, що не дається публічно для того, щоб поспілкуватися з тою самою пресою, і з тим самим, щоб обговорити ці проблеми. На жаль, скажімо, воно все швидко подається і швидко приймається, тому що це стосується Верховної Ради. Я взагалі прихильник того, щоб, скажімо, у нас було наскільки прозоро і відкрито, бо неодноразово стоїть питання про те, що народні депутати багато чим користуються. Я переконаний про те, що дійсно, скажімо, заробітня плата немала. Я, наприклад, отримую 11, ну майже 12 тисяч гривень заробітної плати. Да, це немала заробітня плата, питань немає. Питання також в тому, що в нас, на жаль, на заробітну плату в Верховній Раді, ну, мало хто живе, тому що приходять туди вже люди, які не являються з законодавчої ініціативи, а являються зовсім по-іншому.
Зрозумів.
І навіть більше хочу сказати, на жаль, користуються більше повноваженнями, коштами, перш за все, апарат і всьому цілому, а не народні депутати. Тому прозорий повинно бути в скрутний час зменшувати витрати, це однозначно, і треба починати з себе.
Щиро дякую за це інтерв'ю, за цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був народний депутат України Євген Суслов. До побачення.